Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям російської, російсько-української війни трижди! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні історичний день, коли ми зібралися тут, щоб показати свою позицію. Сьогодні двадцять друге січня. двадцять другого січня дев'ятнадцятого року саме в цей день було перше воз'єднання України, перше воз'єднання нації, народу українського. Після того наша держава має бути сильною і непереможною. Я думаю,
Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!